Велосипед у нас Култ, нідерландський, дуже добротний і надійний. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, є амортизаційна вилка, є фара, руль можна регулювати різні наклони, вверх-вниз і підрегулювання. Сідло у нас, значить, гельове добротне стоїть. Nexus вісім, планетарна втулка, все захищено, надійно, довговічне. Тут у нас, значить, алюмінієвий багажник стоїть, по стану непоганий. На ріст метр шістдесят, десь метр сімдесят вісім. Підніжка є, педаля в комплекті, резина німецька Швальба Плюс, антиприкольна, динамо, динамка, яка дає енергію, фара. То резина у нас не порепана. Ціна такого велосипеда вісім дев'ятсот п'ятдесят. Комусь буде цікавий, пишіть, заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, не засмучуйтесь, відіслимо вам новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.